Урочиста церемонія підняття державного прапора України відбулася і у четвертій школі міста. Державний прапор, як символ незалежності нашої держави, є святинею для кожного українця. Спостерігаючи за тим, як у небі розвивається жовто-блакитне полотнище, кожен із нас відчуває гордість за власну країну та за народ, зазначали виступаючі.
Ще раз вас вітаю з сьогоднішнім святом, День Незалежності. Зичу вам здоров'я, спокою в родині, Божого благословення і успіхів на новий наступний навчальний рік.
Уже традиційно учні четвертої школи відзначають це свято. А цьогоріч День державного прапора тут пройшов у супроводі конкурсів, пісень та із концертною програмою.
Сонце твоє, твої ріки й поля, я Україна завше і нині. Небо твоє, твоя рідна земля.
Зорі яскраві і небо блакитне, ріки безкраї, вишневі сади.
Я твоя мати, дбайлива і ніжна, берег любові і твій оберіг. Горем не знищена, величчю зміцнена, волю мою не зламає батіг.
Ніхто вже не зборе твій дух всенародний, щоб вільною жити, це право твоє. Тож будьмо щасливі й веселі сьогодні. Дорогу до волі сам Бог нам дає.
Боже, Україну храни, дай нам віри і волі, дай нам безмежного терпіння й одностайності, злагоди, взаєморозуміння.
Ти подивись, яка краса, у річку впали небеса, і верби по коліна у воді, вітають ранок соняхи руді.
Схиляється Україна, усміхається, мов дитина, сонце котиться золоте, починається день. Сонце котиться золоте, починається день.
Після урочистостей поважне журі оцінювало конкурсні роботи команд із кожного класу. Малюнки на тему «Україна моя земля» були наповнені яскравими барвами, а конкурс допоміг діткам вирватися із виру буденності. І уже на першовересневій лінійці визначать переможців та номінантів.
Теми, яку ми сьогодні розкривали. Дуже гарно ви вміли лаконічно через фарби, через колір олівця передати свої почуття, передати своє бачення, якою ви бачите сьогодні Україну.